Ситуація, це погано, що матюкатися нельзя.
Я сьогодні їхав ось через водосховище, і ви знаєте, ну, просто тяжко дивитися на те все.
Молимося за наших хлопчиків-визволителів, надіємося, що буде перемога і буде в нас все хорошо, і до нас повернеться наше море.
Да, можливі відключення без попередження, тому потрібно мати резерв питної води на один-два дні.
Тут, у цій ділянці Каховського водосховища, яке прилягає до Грушівської територіальної громади, вода відійшла приблизно десь метрів на двісті, як мені от зараз видно. А загалом, як відомо, відстань відходу Каховського водосховища від берега складає до двох кілометрів. Ну ось, власне, тут видно, який був рівень води, і та світла частина позаду мене, це вона була покрита водою, а оця от темніша частина, тут, звісно, води не було. Тобто ми бачимо, що рівень води надзвичайно суттєво знизився. Нам, на жаль, не сказали, на скільки сантиметрів, але вода звідси, від цього місця, де я стою, відійшла десь, ну, метрів на двісті приблизно.
Ситуація, це погано, що матюкатися нельзя.
Запікаємо.
Хренова ситуація. Да. Та й все. Ось один, ось другий, тут і сиплеться, ну нічого. І миємося, ось стираю отак у мисочках. А що робити?
Насосна зупинилася у п'ятницю. Ще в деяких частинах нашої громади, в селах, вона ще бігла до кінця неділі. Зараз є невеликий запас в людей. Нам найважливіше навіть технічна вода. То, що люди живуть із того, що вони вирощують себе на присадибних ділянках і цим і заробляють на життя в основному.
Цибуля, морква, кабачки, огірки, малина, там гарбузи, там у мене ще п'ятнадцять сотих саду. Так що хватає, попрацювати.
Тобто врожай очікуєте, да?
Ну а як же? Ну як же? Ми ж для того і працюємо, ми рік чекаємо цього всього, щоб щось хоча б заробити. Сьогоднішній день, ну я ще працюю помімо того не на Україні, за кордоном. Ну як така ситуація вже склалася, я, ми мусимо виходити в те, що вкладали, виходимо сьогодні з сільського господарства. Ми такої ситуації не чекали. Воно тяжко, боляче. Я сьогодні їхав ось через водосховище, і ви знаєте, ну просто тяжко дивитися на те все.
Це наш довгожитель села.
Бабушке сто один год. Когда море было целое, мы поливались технической водой. Ну, ну, в смысле, водопровод был оттуда. А в этот год я не стал сажать ничего. У меня как предчувствие было какое-то нехорошее. Думаю, ну, вдвоем мне сажать, а мне уже тоже семьдесят лет, и ей сто один. И, в общем-то, нам достаточно купить что-то в магазине.
Технічною водою у нас немає проблем. Сьогодні у нас прийшло дві цистерни за допомогою держадміністрації Криворізької.
І зараз займаємося розвозом води технічної. По питної воді вчора нам привезли бутильовану воду, і сьогодні ще треба їхати забирати ще бутильовану. Будемо з- роздавати людям по мірі надходження цієї води. За допомогою Криворізької міської адміністрації вчора ми отримали в місті Апостолово цю воду, дві тисячі сто бутилок води. Миргородська вода, це нам прислали благодійний фонд та адміністрація передала нам на громади Зеленодольська, Апостолівська і Грушівська.
Ось така у нас механізація. А море як з нами прощалося. Як це воно шуміло, ми ридалися. Це воно так різко уходить, уходить, і такий шум був у селі. Оце ж шуміло нами прощалося. Молимося за наших хлопчиків-визволителів, надіємося, що буде перемога, і буде в нас все хорошо, і до нас повернеться наше море.
Молимось та плачемо.
Виросли, і діточки виросли на морі, і ми виросли на тому морі, а тепер просто як, як дивишся, отак трошки піднімешся так по вулиці, так видно, що там чорнота, і нема зовсім зовсім водички. Боляче на це все дивитися.
Одні сльози.
Це що вода, що дощ пішов, слава Богу, картошку на...
Да.
Ну, в людей то ще й хуже є, звісно.
Це хоч дощ поливає.
Ми ще, слава Богу.
Ми вспіли трошки ж і полить картошку.
Да.
Тепер дощ поливає. Так. Так що ми жили,
Нормально жили.
да, вже тільки жить і бач, що ро- падли роблять.
Якби не ті падли скотинячі були.
Що вам кажуть, вода повернеться? Чи нічого не кажуть?
Ой, ми слухаємо по телевізору.
Ну, ви ж дивитесь телевізор. Через, через років, <laughs> отож.
Нічого. Казали п'ять-сім год. п'ять-сім год. А що?
Ну, год п'ять. Ну, як всі, як поможуть усі, то може якісь перемички поставлять.
Ну, як поможуть, да. Там
На цю хвилину на території Криворізького району одна громада повністю без централізованого водопостачання, це Грушівська громада. З першого дня припинення водопостачання там задіяний графік підвозу води, задіяні всі види транспорту, і Грушівська громада на сьогодні отримала двісті сорок тонн питної води і двадцять тонн бутильованої води, яка була надана за допомогою обласної військової адміністрації. І решта території Криворізького району, які були запитані від Каховського водосховища, здійснений графік водопостачання. Місто також з графіком. Зранку до вечора вода є, потім зменшується тиск задля економії. Да, можливі відключення без попередження. Тому потрібно мати резерв питної води на один-два дні. Але це все тимчасово, вода буде і всі питання будуть вирішені.